Запрошені. Прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів, мирних жителів України, наших земляків, героїв, які віддали своє життя, захищаючи українську землю від російської агресії. Так. Прошу присісти. Прошу присісти, приготуватися до реєстрації.
Щось на нього не А, вже там садочок.
Так. Будь ласка, готові? Ні, ще не готові, бачу. Добре. Так. Так, шановні депутати, прошу провести реєстрацію. Будь ласка, реєструємося. Так. Підтвердили свою реєстрацію 17 депутатів. Значить, таким чином, сесія повноважна. Засідання 68-ї чергової сесії міської ради 8 скликання оголошується відкритим. Значить, для роботи сесії Так, прошу присісти. Значить, для роботи сесії нам необхідно добрати секретаря засідання нашого постійний склад. Чабаненко, Шафранська, Юлії немає. Вноситься пропозиція сюди вносить мастер Геннадій Анатолійович. Є заперечення? Немає. Прошу підтримати, голосувати. Дякую. Да, Олег представляється. Значить, лічильна комісія в повному складі. Значить, на початку сесії згідно регламенту ради маємо час для депутатських запитань, звернень, заяв, повідомлень. Якщо є такі, можна. Якщо немає, тоді переходимо до розгляду порядку денної сесії. Сьогодні на розгляд нашої сесії виноситься три питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Погребищенської міської територіальної громади на 24 рік. Друге питання про внесення змін до рішення 64-ї сесії Погребищенської міської ради 8 скликання від 18.10.24 року номер 993. Третє питання про затвердження положення про сектор з питань охорони культурної спадщини Погребищенської Погребищенської міської ради у новій редакції. Будь ласка, в кого є які запитання, доповнення щодо порядку денного? Якщо немає, вношу пропозицію порядок денний проголосувати за основу в цілому. Будь ласка, ставте на голосування. Дякую. Значить, порядок денний засідання 68-ї сесії затверджено. Необхідно затвердити регламент роботи пленарного засідання. Планую сесію провести в межах 30 хвилин, виступаючим про внесення змін чи поправок до 5 хвилин. Є, будь ласка, заперечення? Немає, прошу проголосувати. Дякую. Регламент засідання затверджено. Значить, розглядаємо перше питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Погребищенської міської територіальної громади на 24 рік. Будь ласка.
Вносяться наступні зміни до бюджету. Збільшується доходна і видаткова частина бюджету на суму 2 мільйони 199 тисяч гривень за рахунок субвенції з державного бюджету на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Значить, понятно, що ці кошти ми у 2024 році не використаємо, вони є перехідними на 2025 рік, відповідно, будемо вже вносити зміни з вільного залишку у січні місяці.
Будь ласка, є запитання?
Прошу підтримати.
Немає. Якщо нема запитань, вношу пропозицію проект рішення підтримати за основу в цілому. Будь ласка, ставте на голосування.
А чого не всіх дітей годувати тільки по четвертий клас?
Внесіть зміни в постанову. В постанові написано учні початковій школі.
Ті, що їсти не хочуть.
Значить, друге питання про внесення змін до рішення 69-ї сесії Погребищенської міської ради 8 скликання номер 993. Будь ласка, що там?
Викладається пункт 1 рішення 64-ї сесії міської ради 8-го скликання від 18 жовтня 2024 року номер 993 у новій редакції наступного змісту.
Так, уважно.
Передати субвенцію з бюджету Погребищенської міської територіальної громади обласному бюджету у сумі 600 тисяч гривень, з них 300 тисяч гривень у листопаді 2024 року, 300 тисяч гривень у березні 2025 року на виконання комплексної міської програми підтримки індивідуального житлового будівництва «Власний дім» у Погребищенській міській територіальній громаді на 2023-2028 роки. Ці кошти йдуть на співфінансування регіональної комплексної програми інвестування житлового будівництва у Вінницькій області «Власний дім». Прошу підтримати дане рішення.
Нема запитань? Немає. Вноситься пропозиція проект рішення прийняти за основу в цілому. Будь ласка, голосуємо.
Дякую. Зараз Шмигаля наберемо.
Так. Третє питання про затвердження положень про сектор з питань охорони культурної спадщини Погребищенської міської ради в новій редакції. Будь ласка, Сергій Вікторович.
В листопаді місяці ми затвердили положення про сектор культури з питань охорони культурної спадщини, направили до Міністерства культури, отримали відповідь з пропозицією внести зміни в положення відповідно до пункту 2 статті 6 Закону України про охорону культурної спадщини. Ми вносимо ці зміни і просимо за.
А які зміни, Сергій Вікторович?
Які, да, що там зміни такі наприклад?
Що саме? Кажи, які зміни. Зрозуміло, що.
На чому то міністерство нас застопорило? Які вони зміни?
Ну, у нас воно було сформовано фактично те саме, тільки іншими термінами. Зачитаю повноваження сектору. Забезпечення виконання закону України про охорону культурної спадщини, інших нормативно-правових актів про охорону культурної спадщини на відповідній території, подання пропозицій органу охорони культурної спадщини вищого рівня про занесення об'єктів культурної спадщини до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, внесення змін до нього та про занесення відповідної території до списку історичних населених місць України, забезпечення юридичних і фізичним особам доступу до інформації, що міститься у витягах Державного реєстру нерухомих пам'яток України, а також надання інформації щодо програм та проєктів будь-яких змін у зонах охорони пам'яток та історичних ареалах населених місць, забезпечення дотримання режиму використання пам'яток місцевого значення, їх територій, зон охорони, забезпечення захисту об'єктів культурної спадщини від загрози знищення, руйнування або пошкодження, організація розроблення відповідних програм охорони культурної спадщини, надання висновків щодо відповідних програм та проєктів містобудівних, архітектурних і ландшафтних перетворень, меліоративних шляхових земляних робіт на пам'ятках місцевого значення, історико-культурних заповідних територіях та в зонах їх охорони, на охоронюваних археологічних територіях, історичних ареалах населених місць, а також програм проєктів, реалізація яких може позначитись на стані об'єктів культурної спадщини, організація відповідних охоронних заходів щодо пам'яток місцевого значення та їх територій у разі виникнення загрози їх пошкодження або руйнування внаслідок дії природних факторів чи проведення будь-яких робіт.
Видання розпоряджень та приписів щодо охорони пам'яток місцевого значення, припинення робіт на цих пам'ятках, їх територіях та в зонах охорони, якщо ці роботи проводяться за відсутності затверджених або погоджених з відповідними органами охорони культурної спадщини програм та проєктів, передбаченим законом України про охорону культурної спадщини, дозволів або з відхиленням від дозволів. Надання висновків щодо відчуження або передачі пам'яток місцевого значення їх власникам чи уповноваженими ними органами іншим особам
Це не зачитували зміни. Чи це він зачитує це?
Так.
у володіння, користування або
Сергій Вікторович, перепрошую, я не зрозуміла. Поясніть мені, це ви зачитуєте положення?
повноваження сектору. Нові повноваження, те, що ми вносимо зміни.
А яке вам питання прозвучало?
Що змінилося?
Про внесення змін.
Про внесення змін. То які зміни відбулися? Скажіть нам конкретно все.
Ми пункт 3 того положення викинули і внесли те, що відповідно закону України про охорону культурної спадщини.
Що?
Частини 2 статті 6 закону України про охорону культурної спадщини.
А це ви вирішили нам зачитати абсолютно все положення?
Ну,
Ну, сказали зачитати, я зачитав.
ні, ну ладно, так, все.
Ні, не сказали. Вас запитали, які конкретно зміни.
Ладно, давайте. Вже питання це вже розглядається рік, так? Вже є судові рішення, 5-10. Створили ми цей сектор, побачимо, як вони там ще, як він запрацює. І питання в тому, що в цей час, то, що там вони вимагають, охороняти культурну спадщину, це не нам треба.
Це в нас повинен і перелік бути вже який, да?
Ну чому? Крайні... А в нас він і є.
Об'єктів.
У нас є вони вже написані.
Бо я чув, що то в Спичинцях той забор, що валиться, він теж.
Де-де?
В Спичинцях біля школи, що то
Ну да,
І в Спичинцях, і в Андрушівці, і
культурна спадщина.
то об'єкт культурної спадщини.
Знаєте, просто ми повинні всі розуміти і усвідомити, що Андрушівський палац ніхто не відновить і так далі, однозначно, Тишкевичі. Але у нас є ще пам'ятки архітектури, які можна зберегти в крайньому випадку. Ну, зрозуміло, при одній умові. Якщо там буде людина і там буде хоч щось, або музей, а це треба вам працювати над тим, щоб в Спичинцях була школа, а зараз що там?
Що?
Колись була така пропозиція створити там музей. Розумієте, а вже скільки років пройшло. А для того, щоб створити музей, треба людину, яка буде це все робити. Тобто це все потрібно напрацьовувати. Бо якщо ми просто зачитаємо і створимо сектор, то від цього не збережеться культурна спадщина наша. Зрозуміло, млин вже при Кудеринцях також, я не знаю там його.
Наше місто внесено до історико-архітектурної пам'ятної культурної спадщини. Наше місто. Через що ми не можемо зробити генплан такий, як потрібно? Що перший розділ по цій історико-культурній спадщині не відповідає дійсності. Дуже багато затримок. Може, зараз буде людина, це буде у структурі у відділу.
буде сектор в структурі міської ради.
Да? Окремо. Я думаю, все у вас.
Але просто майте на увазі, якщо ви не будете цю культурну спадщину, якщо вона ще хоч щось там є, якісь стіни, і не будете чимось її начиняти, і не буде вона працювати, то вона, ну, її чекає доля те, що все інше чекає.
Зрозуміло, є ще до Сергія запитання?
Просто, да. Так що удачі вам на цьому шляху.
Немає. Значить, вносимо пропозицію проект рішення прийняти за основу і в цілому. Будь ласка, голосуємо. Шановні депутати, порядок денний 68-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання вичерпано. 68-ма сесія оголошується закритою. Я дякую вам, що ви сьогодні зібралися. Хочу вам всім побажати здоров'я, в новому році добра, злагоди, підтримки один одного, ну а нашій державі миру. Щиро вам дякую.